Привіт усім! Вітаю на каналі Садові Екскурсії. Розпочинаю новий сезон розпаковок. Привітайте мене! Це перша посилка в цьому році. І перше знайомство з інтернет-магазином «Зелена Садиба». Чула про них лише позитивні відгуки, говорили, що продають гарні саджанці за невисоку ціну. Зараз побачимо. Замовляла після платою, але на пошті не оглядала. Ось такі ми люди. Хочеться довіряти. Зручний у них сайт. Зробила замовлення, то відразу ж передзвонили, сказали, що відправлять протягом 10 днів. Доставка новою поштою обійшлася мені 135 гривень. І мінімальна сума замовлення в цьому магазині 200 гривень. Поки що все влаштовує. А тепер подивимося на саджанці і на пакування. Уже бачу, виглядає красунчик, ялівець. Ох і гарний. Я все дістану, розпакую і потім роздивимося кожну рослинку. Я буду підставляти фото з сайту цього магазину з назвою і ціною кожної рослинки. Ось так вони лежать. Це дерен. Бачила його в розпаковці з цього ж магазину в іншої блогерки, то був більший. Але мої колеги часу не гаяли і купляли рослини всю зиму, а мені вже щось залишилося. Це кизильник. Гарний, відразу бачу, гарний саджанець. І маленька хвойна рослинка тсуга. Я ще не знавець хвойних, але знайомлюся. Ось таке невеличке замовлення на перший раз. Трішки насипалося землі, але це не критично. Зараз розпакую і подивимося. І перша рослинка – кизильник лежачий. Дивіться, там назва сорту написана. 85 гривень. Це недорого для такого гарного саджанця. Цей кизильник вічнозелений, має ось таке дрібненьке блискуче листячко, взимку воно змінює колір на ось такий, трішки червоненький, а влітку буде зеленим листя. Цвістиме, ще ягідки будуть. Мені сподобався саме цей сорт тим, що він низькорослий, стелиться по землі. Бачите, які пагони йдуть в сторони. Не піднімаються вгору, а стеляться по землі. Низько-низько. Гарна рослинка для моєї кам'яної гірки, на сонечко або в півтінь.
І друга рослинка ялівець. Ялівець лускатий, флореант, трьохрічний, ціна 110 гривень. Як для трьохрічного це теж недорого. Такий же вже гарний, яскравий. Ось ці біленькі гілочки, як його прикрашають. Дуже мені подобається, на вхідну зону хочу його посадити. Надивилася на англійські сади, тепер купляю вічнозелені рослини. І ще ось одна вічнозелена тсуга канадська Джеделох. Ціна 90 гривень. Це мініатюрне, повільно зростаюче карликове деревце. У 10-річному віці виростає до пів метра. Ось видно корінчики. Зверху земля була трішки розсипалася, але видно корінчики, що росте вона тут уже довгенько. Це одна з небагатьох хвойних рослин, яка росте в тіні, тому я її й обрала для тіні. Під кроною листяних дерев буде у мене. І остання четверта рослина. Її я хотіла в першу чергу. Дерен білий елегантісіма, 95 гривень. Дуже вже він мене вразив взимку своїми яскраво-червоними пагонами. Ось так я його вперше побачила, тоді я ще не знала, що це за рослина. А ще мені сподобалося ось таке поєднання з вічнозеленою рослинкою в ніжках. Хочу й собі так зробити. Маю жимолость шапкову, хочу їх посадити разом. Саме цей сорт влітку матиме гарне пістряве листячко. Побачимо. Я його, мабуть, зріжу низенько, щоб кущився. Він, коли на сонці, то виглядає яскравішим. Треба йому тепер вдале місце підібрати. Та кожній рослинці потрібне вдале місце, щоб вона показала себе в усій красі. Якби ще й з першого разу таке місце обрати. Ну, що ви думаєте про інтернет-магазин «Зелена Садиба»? Я не розчарована, вибирала, щоб купити подешевше, то задоволена і ціною, і якістю саджанців. Ось таке моє перше замовлення цього року. Уже в дорозі їдуть до мене ще два і вже великих замовлення. Одне взагалі купила цілу колекцію рослин, бо не змогла стриматися. Тож найцікавіше попереду. До нових зустрічей!